Так сталося, що записую другий коментар, і тепер уже з Херсона, тому що перший записав дня, а сьогодні Євангелиста Марка, то я повернуся до цієї Євангелії, яку сьогодні дає нам це свято. Ми читаємо саме Євангелію Марка завершення, читаємо її з 15-го вірша. Натомість, якщо ми подивилися собі на вірші раніше, зокрема, там, де Христос приходить і трохи докоряє учням за їхнє невірство, за те, що їхні серця забули про те, ким Він є, каже їм, що їх не було поруч. А пізніше відразу в 15-му вірші Він їх посилає. Якби забув все, що було, має таких апостолів, яких має, їх посилає, не шукає собі кращих. І це в цьому якась така велика надія, що Господь прощає, Він любить, Він заступається, Він посилає, Він по-особливому також поруч. Я думаю, в цьому є величезна наша надія. Це також пасхальна радість. Христос любить нас такими, як ми є, і Він завжди поруч.